Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Далекобійники мітингують і вимагають рівних прав. На серверах соціальної мережі ВКонтакті виявили дитячу порнографію. Зерна вдосталь, а у фермерів все одно збитки. Українського журналіста заарештували в Нідерландах. Анатолія Шарія, який емігрував з України, побоюючись політичних переслідувань, сьогодні взяли під варту на вулиці Амстердама, де він останнім часом мешкав. Про це повідомляє у соціальній мережі журналістка Ольга Бондаренко. За її інформацією, голландська поліція заявила Шарію, що він перебуває в розшуку в Україні. Завтра відбудеться суд. Анатолій Шарій має статус політичного біженця, отриманий у Литві. Він неодноразово публікував резонансні матеріали про причетність міліції до наркоторгівлі та інших злочинів. Позачергового засідання Верховної Ради не буде. Депутати вирушили у відпустки, а отже, голосувати за проведення сесії зараз нема кому. Таку думку висловив народний депутат від фракції «Батьківщина» Микола Томенко.
Треба все кинути і думати, як забезпечити і опозицію.
Він же припустив, народні обранці можуть зібратися ближче до Дня Незалежності, двадцять четвертого серпня.
Я в ближчий час не прогнозую засідання позачергового. Можливо, справа вийде аж там десь ближче до Дня Незалежності, ближче, чим уже депутати будуть з'їжджатися, і перед вереснем, можливо, накопичиться низка проблем, де спільними, так мовити, пошуком спільних компромісів ми вийдемо на те, що не стартуємо не там другого вересня, наскільки я розумію, а, скажімо, там двадцять третього серпня чи якісь ці дні. Але в найближчий час поки що я не бачу згоди і консенсусу про проведення позачергової сесії.
Європейський суд із прав людини підготував до розгляду другу скаргу Юлії Тимошенко на відсутність незалежного правосуддя під час слухань газової справи і політичних мотивів всього судового процесу. Про це сьогодні повідомив захисник лідерки опозиції Сергій Власенко. За його словами, до двадцять третього жовтня цього року уряд має надати відповідь щодо скарги Тимошенко, після чого захист надасть свої заперечення. А вже по завершенні цієї процедури можна очікувати на остаточне рішення Європейського суду з прав людини, наголосив Сергій Власенко. Сьогодні ж він заявив, інформація про те, що Юлія Тимошенко відмовляється від операції, неправдива.
Я маю повноваження зазначити, що ця інформація, на жаль, була перекручена. Позиція родини, звичайно ж, така, що здоров'я Юлії Володимирівни поряд із її свободою є понад усе. Коли буде якесь рішення, ухвалене Віктором Януковичем, а це єдина особа, яка може ухвалити рішення у цій справі, тоді захист і сама Юлія Володимирівна буде на це реагувати якимось чином.
Тим часом сьогодні у центральну лікарню Укрзалізниці Харкова на довгострокове побачення прибула донька і захисниця Юлії Тимошенко Євгенія. Вона проведе разом із матір'ю три дні.
Служителі Феміди замість служителів вітчизни. Національний університет оборони України має віддати один зі своїх корпусів Вищому спеціалізованому суду. Таке рішення ухвалив Кабмін, хоча міністр оборони Павло Лебедєв категорично проти цієї ухвали. Армійський клич дійшов навіть до Верховного головнокомандувача України, президента Віктора Януковича. Подробиці знає Ксенія Веркалець.
На початку липня колектив військового університету несподівано для себе дізнався про рішення Кабміну віддати перший учбовий корпус університету Вищому спеціалізованому суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. У той же час ніякої альтернативної пропозиції з перенесення університету не було. Люди, які пропрацювали у військовому навчальному закладі, були шоковані рішенням Кабміну. За словами викладачів, у цьому корпусі розташовані об'єкти спецпризначення і міжнародний центр з підготовки миротворчих операцій.
Менялись времена, менялись власти, но в этом корпусе всегда готовили офицеров. Поэтому это все равно, что у верующего забрать храм. Это точно так же для нашей армии, для всех офицеров нашего, нашей страны, нашей независимой Украины забрать этот корпус.
Тут здобули освіту і військовий вишкіл не одне покоління армійців і навіть кілька міністрів оборони. дві тисячі чотирнадцятого цьому корпусу виповниться сто років від дня заснування. Проти передачі будівлі університету Вищому спецсуду виступив навіть сам міністр оборони Павло Лебедєв. За словами викладачів військового вузу, міністр мав позапланову зустріч з верховним головнокомандувачем президентом Януковичем.
Міністр оборони заперечує, категорично заперечував на Кабінеті міністрів, але його заперечення не враховували. Сьогодні хоче суд забрати один корпус, завтра залізничники захотять щось і другий корпус забрати.
Люди здійняли галас, заручились підтримкою громадських організацій, вже збиралися йти з пікетом до Кабміну. Утім, після широкого розголосу трудовому колективу повідомили, що президент дав наказ скасувати рішення Кабміну. Сьогодні люди передали лист звернення Миколі Азарову. Попри усні обіцянки, люди не вірять у те, що відомство Азарова відмовиться від своїх намірів.
Поки ми не побачимо постанову Кабінету міністрів про відміну попередньої постанови, відповідно, ми не можемо бути впевнені в тому, що нас не обманюють.
Телеканал ТВі пильно слідкуватиме за тим, аби і президент, і Кабінет міністрів дотримали слова, і навчальний корпус залишився за Міністерством оборони. Ксенія Веркалець, Данило Городецький, ТВі.
На українських серверах соцмережі ВКонтакті виявили дитячу порнографію. Таке повідомляє Міністерство доходів і зборів. десятого липня експерти завершили комплексну перевірку, яка виявила, що на двохстах шістдесяти п'яти файлах, вилучених у невстановленої особи, яка діяла від імені мережі, перебувала порнографія. Зокрема, дитяча, а також відео із насильницьким і жорстоким змістом. Експертиза встановила, що незаконна інформація містилася на серверах з грудня минулого року. І тільки за півтора тижні червня її переглянув тридцять один мільйон користувачів.
У Кіровограді стоїть черга з великовантажних автомобілів. Водії фур вимагають рівності. Вони вийшли на акцію протесту проти вибіркового тлумачення правил і вимог перевезення вантажів.
На виїзді з Кіровограда у бік Миколаєва далекобійники припаркували близько п'ятдесяти фур. Мають дві вимоги – за перевищення ваги машин штрафувати не лише водіїв, а й підприємців, які змушують брати вантажу понад норму. А ще в разі перевищення не робити винятків, всіх штрафувати однаково.
Щоб штрафували не тільки нас, а й тих, хто грузить і хто приймає ці вантажі. Щоб ці штрафи були не тільки на перевізника.
На них не обращають внимання, і вони возять по шістдесят, по сорок тонн. Ми всі остальні, їх не на віса не заганяють, ніхто їх не бачить, ніхто їх не чує.
Це вже друга акція водіїв. На першу кілька тижнів тому влада не відреагувала. Представники невеликих компаній твердять, що правоохоронці заплющують очі на порушення крупних перевізників. Заступник губернатора Олександр Чернявський наполягає, щоб карати власників вантажів, необхідно змінювати закони.
Которые стали известны и мне сейчас.
Мовляв, вимоги далекобійників не за адресою.
Так? Эти проблемы должны быть донесены до руководства государства и до тех людей, которые принимают нормативно-правовые акты и законы.
Звинувачення у вибіркових штрафах за перевищення ваги заступник губернатора категорично заперечує.
Доказательств фактических предоставлено не было. То есть о том, что одни машины проезжают, другие машины останавливают. Условия одинаковые для всех. Мы отвечаем за территорию, за дороги на нашей территории. Мы хотим, чтобы они были качественные.
Після годинної розмови чиновники і учасники ініціативної групи водіїв домовилися продовжити переговори в кабінетах. Кирило Ющишин, Микола Головко, Кіровоград для TVi.
Далі у випуску розкажемо про такі події. Антарктиду віддали на поталу паливним компаніям. Едвард Сноуден знову у підвішеному стані. Росія відмовила йому у притулку. Українка з румуном ділять спільну дитину. Чекали справедливості, а вийшло, як завжди. Свободівці сьогодні пікетували Голосіївський суд Києва. Вони чекали на процес щодо Віктора Пилипишина. Феміда мала розглядати справу колишнього голови Шевченківського району столиці, якого звинувачують у незаконній передачі у власність комерційній структурі житлового будинку і школи для подальшого знесення. Засідання суду зробили закритим, аби запобігти сутичкам, навіть автобус із беркутівцями там був. Самого Віктора Пилипишина після засідання таємно вивели через чорний хід у супроводі охоронців. Оголошення рішення суд переніс на невизначений час.
Наша вимога – це щоб був справедливий суд і щоб він був покараний, щоб він отримав заслужену кару, щоб він був, власне кажучи, у в'язниці, а не зараз як на свободі, як він гуляє. Тому що там все стовідсотково доведено, там все очевидно, це його оборудки він проводив роками, коли він був головою райдержадміністрації.
Суддя, ви ж бачите, у нього Юрій Левченко намагався запитати, прокоментуйте, будь ласка, він просто втік і навіть не, ну, нічого не прокоментував. Тобто ми бачимо очевидну домовленість Віктора Пилипишина і судді, які хочуть якомога, як то кажуть, унеможливити, щоб виток будь-якої інформації, розумієте?
В Україні обвалився ринок цін на зерно. Фермерів змушують продавати збіжжя за безцінь. Хоча об'єктивних передумов для падіння цін на зернові не існує, наголошують експерти. Сергій Петренко розбирався в ситуації і спілкувався з фермерами.
Другий тиждень на Київщині невпинно працює велике господарство фермера Віктора Шеремети. Жнива тривають. І хоча основний врожай зібрано, а зерносховища переповнені, господар підраховує збитки. Каже, вирощене цьогоріч збіжжя змушують продавати за собівартістю, бо ринок цін обвалився.
Ось ми бачимо пшеницю. Пшениця другого класу – це найвищого гатунку для хлібопекарської галузі. Пшениця. І ця пшениця, в яку було понесено багато затрат нашим колективом, кожен працівник доклав багато зусиль, щоб виростити цей урожай, щоб його зібрати, скласти і сподівались його вдало продати. Але, на жаль, та ситуація, що сьогодні склалася на, на ринку,
На орендованих фермером двох з половиною тисячах гектарах працює механізований взвод робітників. Одні збирають, інші підсипають, а хтось ремонтує, бо простої техніки бути не може, пшениця горить. Це типу як... Вал зернових в господарстві високий – п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, наголошує фермер. Утім, розміри хліборобських зарплат залежать не тільки від кількості зібраного збіжжя, але й від вигідного продажу нового врожаю.
ми знайдемо всі можливості, візьмемо кредит чи іншим чином, але наші працівники будуть те, що вони заробили, вони отримають. Але от уже те, що вони завжди отримували тринадцяту зарплату в кінці року, це вже може стояти під питанням, бо, бо вона залежить від прибутку господарства.
Такі проблеми не лише в цьому господарстві. В цілому по державі стан ще гірший, наголошують експерти. Фермерів змушують продавати збіжжя трейдерам майже за безцінь, впливають на ціноутворення і на реальні цифри рекордних врожаїв. Їх щороку приблизно на десять мільйонів тонн завищує профільне міністерство, констатують аграрії. Відчути на собі дефіцит гречки українцям довелося дві тисячі одинадцятого, коли за кілограм крупи правили понад двадцять гривень. Цієї зими ситуація може повторитися, бо гречку не посіяли.
Це вже не версія, це вже факт, що у нас не буде якісного посівного матеріалу в дві тисячі чотирнадцятому році ярого ячменю. І треба зараз над цим думати серйозно. З гречки, поки є запаси перехідні, їх ще є, все спокійно, все стабільно. Гречка там дев'ять-десять гривень до одинадцяти. Але це закінчиться, як стануть морозні зимові дні. Це гарантія, аксіома. Ну, є варіант знов поїхати в Китай.
Тим часом в уряді не припиняють хвалитися непоганим врожаєм та обсягами продажів зерна на експорт. Ціни обіцяють збалансувати.
В цьому році Україна готується не лише до рекордних обсягів збору зернових, За прогнозами регіонів, майже на десять мільйонів тонн більше, ніж у минулому року, році. А й активно працює над виходом на нові ринки збуту. З року в рік гострим залишається питання ціни на зібране аграріями збіжжя. Завдання уряду – стабілізувати ціну на зерно. Ми мусимо не допустити, щоб аграрії втрачали через ринкові спекуляції.
Майже половину зібраного врожаю планує продати і фермерське господарство Віктора Шеремети. Та поки вичікуватиме осені, коли на ринку стане менше зерна і ціни стабілізуються. Фермер бідкається, якщо цього року ціни на зерно дедалі знижуватимуться, то вже наступного житимуть не хлібом єдиним. Робитимуть ставки на більш рентабельні культури – соняшник чи кукурудзу, або взагалі перепрофілюються, як сотні інших виробників по всій Україні. Сергій Петренко, Євген Кияшко, ТВі.
У матері українки колишній чоловік-іноземець через суд намагається забрати дитину. Мотивується тим, що дівчинка не громадянка України. А мати наполягає, дитина не може залишатися за кордоном без найріднішої людини. Подробиці судової тяганини в сюжеті наших чернівецьких кореспондентів.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Український суд вирішив забрати чотирирічну Анастасію у матері. Цього домагається її батько, громадянин Румунії. Та протестує, батько не має ані можливостей, ані особливого бажання дбати про дитину.
У него главное было это бутылочка пивка или там цуйку, как называется в Румынии. Это самое главное у него было, чтобы на столе было. А про ребенка, конечно, что мать всегда должна заботиться. Мама должна сидеть дома с ребенком, а я иду гулять. Мы не хотим возвращаться в Румынию.
Через фінансову скруту два роки тому подружжя Геліє з дитиною переїхало на батьківщину дружини. Однак через постійні конфлікти з родичами жінки чоловік вирушив додому. Марта розповідає, повернути собі дитину у мирний спосіб чоловік навіть не пробував, одразу звернувся до суду. В обласній службі в справах дітей вважають, що батькам слід помиритися і чітко з'ясувати, як буде краще для дитини.
Моя позиція на даний момент, щоб дитина була з матір'ю, враховуючи те, що дитина е, маленька. Але разом з тим е, необхідно чітко, ну, щоб мати і е, з тим погодилася, що батьку необхідно брати участь в вихованні дитини шляхом е, побачення з нею.
Анастасія в Україні проживає майже два роки. За цей час дівчинка вивчила українську і російську мови та пішла в дитячий садочок. Після рішення касаційного суду на користь батька усталене життя дитини і матері може полетіти шкереберть.
То, что ребенок должен возвращаться на территорию Румынии, потому что я незаконно удерживаю ребенка на территории Украины.
Добре, якщо це незаконно, то яке право має мати тут на території України? <laughs> Скажи мені, будь ласка, яке право, якщо я собственного ребенка не могу тут держать?
Марта готова боронити своє право дбати про доньку за будь-яку ціну. Найближчим часом планує подати позов до Європейського суду з прав дитини. Ярослав Левицький, Ірина Мороз, Чернівці для TVi.
Грецька столиця вже другу добу знерухомлена. В Афінах не вщухають протести проти жорстких урядових заходів заощадження. Сьогодні сказати «ні» скороченню семисот тисяч працівників і урізанню зарплат вийшли мери всіх великих міст країни. Градоначальників підтримали поліціянти. Широкими майданами і кварталами проїздили патрульні машини. Правоохоронці виказували невдоволення численними клаксонами. Напередодні, нагадаю, людей на вулиці вивели дві найбільші грецькі профспілки.
Обов'язок місцевого самоврядування – захищати елементарні права людей. Нас підтримує муніципальна поліція. Ми вимагаємо повної автономії від уряду.
Сьогодні переламний день для нас. Ми очікуємо, що законодавці не погодяться урізати наші права. Ми не облишимо боротьбу, щоби не трапилося.
Росія віддала Антарктиду на поталу паливним компаніям і великим риболовним корпораціям. Москва провалила перемови про створення на крижаному континенті двох великих заповідних зон. Понад те, російські екологи засумнівалися в легальності роботи захисників вічної мерзлоти – Альянсу Антарктичного океану.
У німецькому місті Бременхафені зібралися екологи з усієї планети. Саме тут мали створити дві найбільші недоторканні зони світу. Європейський Союз та Австралія запропонували надати охоронний статус площі на півтора мільйона квадратних кілометрів. Сполучені Штати і Нова Зеландія заборонити промислові роботи майже на двох із половиною тисячах. Ці плани одразу ветувала Росія.
Ми не очікували і не хотіли такого результату. Цю спеціальну зустріч організували для залагодження розбіжностей.
Росіяни побоюються, що не зможуть далі провадити риболовний промисел в акваторії континенту. Московську делегацію майже добу намагалися переконати природоохоронні організації, однак наші сусіди жодних аргументів не сприйняли.
Pretty dramatic failure of these particular talks, uh, given that Russia was the one that requested that countries come to Bremerhaven and talk about these proposals in particular to discuss the
Росіяни припустилися драматичної помилки. Рішення готували науковці після численних дискусій і наукових робіт. Зрештою, провал.
Найбільш песимістичні заяви екологів, буцімто єдину можливість захистити Антарктиду втратили. Росіяни просять не квапитися з висновками і почекати наступного засідання восени. Доти потрібно виконати їхню вимогу – змінити межі охоронних територій. Тільки після цього Москва погодиться на умови Альянсу Антарктичного океану.
Сьогодні дуже сумний день для всього людства. Ми збиралися захистити багатство нашої планети, однак нам завадили.
Створити заповідні зони в Антарктиці запропонували торік восени. Тоді теж не вдалося через принципову позицію росіян. Щоправда, Москву підтримала Україна та Китай. Усі три країни побоювалися суворих промислових обмежень. Максим Сомков, ТВі.
Білорусь і Китай стали стратегічними партнерами. Мінськ і Пекін підписали нову дорожню карту двосторонніх відносин. До столиці К Н Р замандрував президент Олександр Лукашенко. Узгоджував документи він сам на сам із лідером Піднебесної Сі Цзіньпіном. Назбирали два десятки угод. Головні з них про пільгове кредитування білоруської енергетики. Мінськ отримає позику на півтора мільярда доларів і зможе довести до пуття проект атомної електростанції. Аравійська Аль-Каїда оголосила про загибель свого номер два. Головоріз Саїд Аль-Шехрі загинув уже вп'яте. Цього разу остаточно. Небезпечного терориста зі світу звів американський безпілотний літак. Аль-Шехрі прославився розсиланням поштових бомб у жовтні дві тисячі десятого, підготовкою вибуху в американському літакові та фінансуванням терористів-смертників. Досі його двічі нібито вбивали ракетами і ще двічі розстрілювали під час антитерористичних операцій. Росія відмовилася від Едварда Сноудена. Їй уже не потрібний американський агент-утікач. Москві дорожчі дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами, заявив Володимир Путін. Водночас адвокат біглого ЦРУшника запевнив, він залишиться в Росії і скоро вийде з аеропорту Шереметьєво.
Анатолій Кучерена – це той самий правник, який наважився захищати головного ворога американських спецслужб. Юрист показує документ, власноруч писаний Едвардом Сноуденом. Ось так він попросив Росію про політичний притулок. Колишній спецагент готовий піти зі своєї тимчасової домівки в аеропорті. Він очікує на довідку від Міністерства закордонних справ.
Выйдет он, я думаю, в ближайшие дни, поскольку э, требуется оформление определенных документов. Поэтому я думаю, что в течение недели этот вопрос будет решен. А дальше, соответственно, будет решаться вопрос о предоставлении ему временного убежища.
Така зухвала заява адвоката і фактична бездіяльність російських дипломатів розлютила Сполучені Штати. Розрядити ситуацію взявся Володимир Путін. Російський президент запевнив, ні йому, ні місцевим спецслужбам колишній агент Ц Р У буцімто не потрібний.
Отношениям для нас, как он намерен дальше строить Но это и уважением относится к армии, особого внимания не относится.
Його відпускають, але до Вашингтона вивозити силою не будуть.
Межгосударственные связи, межгосударственные отношения, на мой взгляд, гораздо важнее, чем дрязги вокруг деятельности спецслужб. Мы предупредили господина Сноудена, что, Сноудена, что любая его деятельность, связанная с, с нанесением ущерба российско-американским отношениям, для нас неприемлема.
Під загрозою зриву опинилася Олімпіада в Сочі. Штати можуть відмовитися від участі в головних зимових змаганнях планети. Невловимий американець досі центральна фігура всіляких конфліктів. Батьківщина колишнього ЦРУшника ледь встигає відповідати санкціями чи бойкотами тим, хто підтримав утікача.
Пан Сноуден повинен повернутися до Сполучених Штатів. Саме тут його судитимуть. Права на притулок в інших державах він не має. Він не правозахисник, не дисидент. Він людина, яку звинувачують у витоку конфіденційної інформації.
Едвард Сноуден, нагадаємо, показав копії таємних документів Сполучених Штатів. Він у деталях розповів про незаконні прослуховування і стеження за громадянами Агентством національної безпеки США. На руках у нього ще страшніші документи, щоправда, публікувати їх він поки не буде. Максим Сомков, ТВі.
Найвищий хмарочос західної півкулі зведуть у Нью-Йорку. Ділову столицю Америки споруда прикрасить дві тисячі п'ятнадцятого. Небосяг спланували на дев'яносто шість поверхів, заввишки чотириста двадцять п'ять з половиною метрів. Назвали будівлю прозаїчно, як і вулицю, де її розмістять.
The building located at four thirty-two Park.
Парк-авеню чотириста тридцять два. Щасливі власники квадратних метрів матимуть великий ресторан, сад на даху, двадцятиметровий басейн, кінотеатр і широку концертну залу.
New York City will have a new the most expensive residential location in New York City, as shows a listing price of eighty-two point five five hundred eighty feet, making it the tallest building in one hundred sixty floors, including apartments, office space.
Продаватимуть у Парк-авеню сто двадцять вісім квартир. Найдешевша коштує сім мільйонів доларів, а ось розкішні горішні апартаменти пропонують за дев'яносто п'ять. Велика Британія втілює у життя сюжети фантастичних фільмів. До кінця року вулицями острівної держави кружлятимуть автівки без водіїв. Чотириколісним безпілотникам дозволили мандрувати всіма шляхами країни. Досі їх пускали лише на приватні траси. Замість водія машиною кермує спеціальна система сенсорів і відеокамер. Інженери запевняють, рівень безпеки найвищий. А за потреби пасажир може вимкнути автопілота і кермувати самотужки. Дивіться і читайте наші новини на сайті ті ві ай крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.